Вітаю! Мене звати Василина Струк, і сьогодні я вам розкажу про концепцію здоров'я Coral Club. А ви тим часом підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію про збереження здоров'я. В теперішній час здоров'я – це більше, ніж відсутність хвороб і нормальне самопочуття. Здоров'я дозволяє повноцінно жити, пізнавати нове, подорожувати, будувати стосунки, народжувати здорове покоління, завжди бути енергійним, щасливим і насолоджуватися кожним днем. Це наш головний ресурс і основний фактор, що впливає на якість життя. Керування цим ресурсом в наших руках. Ми можемо примножувати або розтрачати його. Здоров'я організму починається із здоров'я клітини. Наше тіло складається із трильйонів клітин, які утворюють тканини. З тканин формуються органи, а системи органів в цілому весь наш організм. Важливо пам'ятати про те, що процес оновлення клітин йде безперервно. Від стану клітин залежить стан організму в цілому. У здоровому середовищі народжуються здорові клітини, але несприятливі умови, такі як стрес, неправильне харчування, інфекції, пошкоджують клітини, що неминуче призводить до хвороби. На жаль, ми не бачимо негативних змін, які відбуваються у клітинах, і згодом помічаємо симптоми, коли хвороба вже розігралась. Тому так важливо подбати про здоров'я на клітинному рівні, створити організму сприятливі умови для формування нових здорових клітин та їх правильного функціонування. Клітини різних органів схожі за своєю будовою, і можна сказати, що у них одні й ті самі потреби. Вони потребують води, поживних і будівельних речовин, захисту від інфекцій, токсинів та інших руйнівних факторів. Концепція здоров'я Coral Club розроблена відповідно до потреб клітини. Це проста покрокова система оздоровлення, яка ефективно використовується вже понад двадцять п'ять років. Тому докладніше розкажу про кожен з цих кроків. Перший крок – гідратація, тобто напоїти наш організм. Більшість наших клітин на сімдесят відсотків складається з води. І вже не секрет, що потрібно пити конкретну кількість води протягом дня, але про якість мало хто говорить. Для цього потрібна вода певної якості, яка має збагачення необхідними мінералами, антиоксидантний захист та регулює внутрішньоклітинний баланс. І це все вже є укомплектовано в першій програмі Гідрамакс. Недарма люди їдуть за тисячі кілометрів до цілющих джерел. Coral Club дає можливість пити унікальну біодоступну воду, де б ми не перебували. І перший продукт, з якого почалася розвиватись компанія, називається Coral Mine. Він був знайдений в Японії на острові Окінава. Це мінеральна композиція, в основі якої знаходиться глибоководний корал. Цей продукт є гордістю компанії, в якому немає аналогів у світі. Адже саме вода забезпечує сприятливі умови для всіх обмінних процесів і готує організм до подальших кроків концепції здоров'я. Тому в компанії є другий крок – позбавитися від зайвого, а точніше непроханих гостей нашого організму – паразитів та патогенної флори. Поруч із нами мільйони років існує величезний світ паразитів. Вони хочуть жити за наш рахунок, хочуть смачно обідати в нашому тілі, яке є для них домом, а на знак подяки залишають нам значну кількість токсинів і спричиняють проблеми зі здоров'ям.
Джерела паразитів оточують нас скрізь. Щоденно наше тіло зазнає впливу токсинів із навколишнього середовища, надходять екзотоксини, неякісні або погано вимиті продукти харчування, відкриті водойми, різні напої, побутова хімія, консерванти та харчові добавки у їжу, ліки. Сама природа, що створила паразитів, подбала про захист від них. Я згідна, що сімдесят-сто років тому ніхто не говорив про очищення організму, бо не було потреби. Наші пращури харчувались якісними продуктами, вони жили в іншій екології, вели більш активний спосіб життя. Так, наш організм – це система, яка самоочищається, але при умові, якщо вона існує в ідеальних умовах. Тому досвід наших пращурів і сучасні технології поєдналися у наборах Parashield і Parashield Plus. Цей крок концепції сприяє очищенню кишківника від різних внутрішніх паразитів. Отже, ми позбавилися непроханих гостей, підготували організм до подальшого очищення. Тому так важливо регулярно виводити токсини, аби не допускати розвитку інтоксикації і запобігати проблемам із здоров'ям. Для цього розроблені програми Coral Detox і Coral Detox Plus. Це третій крок. Компоненти цієї програми допомагають активувати виведення воду та жиророзчинних токсинів із організму шляхом покращення розщеплення їжі, нормалізації жирового обміну, збільшення вироблення клітинної енергії та нормалізації питного режиму. Допомагають захиститися від щоденного окисного стресу, оптимізувати травлення, підвищити працездатність. Наш кишечник – дивовижний орган. Вчені називають його другим мозком. Тут відбувається всмоктування води, поживних речовин, синтезуються деякі вітаміни. Уявіть, ми миємо посуд водою, стікають залишки їжі і труба під раковиною поступово засмічується. А наш кишечник – це декілька метрів таких звивистих труб. Тож не дивно, що з роками накопичується значна кількість невидимих відходів. Coral Club пропонує ефективні рішення для глибокого очищення організму. Це програма Коловада. Вона розроблена канадським вченим Альбертом Зером, яка без порушення звичного ритму життя глибоко очищає кишечник. На цьому етапі відбувається відновлення роботи шлунково-кишкового тракту і мікрофлори кишечника за рахунок комплексу натуральних пробіотиків і трав'яних ферментів. Тепер наш організм готовий до якісного засвоєння поживних компонентів. Надходження поживних речовин вкрай важлива умова для правильного оновлення та функціонування клітин. Щодня клітини потребують амінокислот, мінералів, вітамінів, ферментів, а також корисних жирів, клітковини, пробіотиків і пребіотиків. Усі ці компоненти здорового живлення мають надходити до нашого організму регулярно, у достатній кількості і потрібному співвідношенні. Що ж відбувається з нашим харчуванням? Сучасний раціон частіше за все не відповідає потребам клітин. Грунти і вода, яка їх зрощує, збіднені. У продуктах харчування вже немає того набору нутрієнтів, що було раніше. При транспортуванні, тривалому зберіганні і під час готування продукти втрачають свою поживну цінність. Зменшується кількість вітамінів, корисні речовини гірше засвоюються. Який вихід? Нутріпак. Це четвертий крок – набір для збагачення раціону природними нутрієнтами.
Він забезпечує надходження до організму важливих нутрієнтів, необхідних для нормальної роботи серцево-судинної системи, нервової, травної та імунної системи, нормалізацію обмінних і відновлюваних процесів в організмі, аби кожна клітина отримала якісний будівельний матеріал і народжувалися нові здорові клітини. І завершальний крок концепції здоров'я – зміцнення захисних сил організму, підтримка імунітету і захист клітин від агресивних факторів. У нашому організмі є система захисту. Це наша імунна система. Сьогодні вона особливо потребує нашої підтримки. Для цього і був створений Immunity Pack. Це п'ятий крок. У складі набору вкрай важливі вітаміни С і Д, фітонутрієнти, мінерали та інші речовини природного походження для зміцнення імунної системи організму. Ось такі п'ять кроків, щоб набути здорових звичок і вивести свій організм на новий рівень. Я пропоную вам не зволікати і почати просто зараз. Подумайте, які із кроків на користь свого здоров'я ви можете зробити вже сьогодні. Всі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ставте вподобайку та поділіться своїм враженням в коментарях.